Господь допоможе нам, щоб ця законно оформлена печатка була дійсно, полягала в тому, що ми є законні громадяни неба. Ми не є громадяни землі, хоча ми живемо ще на землі. Наше життя на небесах. Там Господь поставив печатку на твоєму серці, на моєму серці, що ти є громадянин неба. І ми тільки чекаємо того моменту, коли прийде переселення. Кожному із нас, можливо, окремий буде час для того переселення. А може, якраз прийде Господь у славі і підхопить усіх тих, які готові, і підемо назустріч Господеві. І так завжди будемо з Господом. Слава Господу! Ми дякуємо Господу за те, що Бог відкрив нам, що християнство – це не просто є якась релігія. Християнство – це є життя. Життя в Христі Ісусі. Це є зовсім новий вимір. Це є зовсім інше життя, в якому є і переживання, і печалі, скорботи, і є радості. Є радості. Ми маємо надію на зустріч із тим, який вмирав за наші гріхи. Я читаю Слово Боже з Євангелії від Святого Матвія з двадцять шостого розділу із тридцять шостого вірша. Тоді з ними приходить Ісус до місцевості, званої Гефсиманія, і промовляє до учнів: «Посидьте ви тут, аж поки піду і помолюся отам». І, взявши Петра і двох синів Зеведеєвих, зачав сумувати і тужити. Тоді промовляє до них: «Обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і попильнуйте зо мною». І трохи далі пройшовши, упав він долі лиць та молився і благав: «Отче мій, коли можна, нехай обмене ця чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти».